Усім привіт! Сьогодні 24 квітня 2025 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, показуємо їхні ціни, їхні пробіги. В кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль, додивіться дане відео до кінця, поділіться ним з друзями, напишіть будь-який коментар і натискайте вподобайку. Всім приємного перегляду! Продається Renault Scenic. Дуже круті диски. Резина Michelin. 16 рік, Bose. 12400, пробіг 220 тисяч. Телефончик продавця є, телефонуйте, кого цікавить даний Сценік. В гарному стані лакофарбове покриття даного автомобіля. Парктроніки, передні протитуманки і легкосплавні диски. Класна машинка. Рекомендую. Взагалі ми знімаємо ті машинки, які варті уваги. Всі машинки я рекомендую до покупки. А ви їх перевіряйте. Якщо вам щось не сподобається, ми знімаємо декілька машинок. Обирайте для себе якусь. 19 рік, 17999, пробіг 175 тисяч, не фарбована. Ну, дуже класно, бачите, не фарбована машинка. Чому її не взяти? Може, якийсь торг буде вам для продавця. Цікавтесь, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте. А ми далі продовжуємо знімати вас. Для нас, для вас от такий Нісанчик продається. Що це у нас за модель? 13 рік, Bose, 7 місць, 12999, 202 тисячі пробігу, 1,6. Так, отакий Nissan. Певно, це Nissan Rogue. Напишіть в коментарях, який це модель Нісанчик. Дивіться, на якому хвилині я її знімаю. Напишіть, на такій-то хвилині я знімаю ось такий Nissan. До речі, він такий самий. Два Нісанчика. Але цей не продається. Це оголошення, тому знімаємо цей меганчик четвертий. Четвертий меган. На легкосплавних дисках, резина Мішлен чи Мішелін, як воно правильно, наголос, інтонація і 19 рік, автомобіль, телефончик продавця, 1,5 об'єм двигуна, пробіг 154 тисячі, 12 999. Коштує цей четвертий меганчик. Приїхав з Франції в Україну. І розмитнений, просто показують, на номера не знімають, щоб людина бачила, звідки він приїхав.
Так, далі у нас є Volkswagen Touran. Volkswagen Touran, 2007 рік, 1,6 бензин. Ціна дуже приємна. Я вам казав колись. Ми знімаємо тільки ті автомобілі, які варті уваги. 6700, є телефончик продавця. Телефонуйте, якщо когось щось цікавить по автомобілю. 2007 рік, 6700, недорогий автомобільчик. Варті своєї уваги. Далі продовжуємо знімати Ford. Це також дуже цікавий автомобіль, він не є дорогим. Якщо, можливо, комусь Megane 4 задорого, можна взяти цей Ford. Він є трішки дешевший, це 9 рік. Пробіг має 189 тисяч, ціна 4900, 1,4 бензин. Є телефончик, телефонуйте. Недорогий автомобіль, можливо, ще буде якийсь торг. Можливо, це вже крайня нижня ціна, яку може готовий продати продавець. Він врахував якісь всі моменти по купівлі цієї автомобіля, розмитнення і трошки набавив, щоб заробити. Тому така ціна. Далі у нас Renault Grand Scenic. Дуже чудовий весняний день. Renault Grand Scenic 15-го року випуску. 11400 була ціна, і там в куточку написаний телефон продавця. Отож, хто хоче собі трішки, можливо, кращу машинку, ніж оцей Ford, ну, бо це вже старіше і, можливо, там не така комплектація, як тут, то можливо взяти оцей. Перегляньте, тут ціна є, телефончик є. Отож, кого цікавить, звертайтесь до будь-якого продавця з нашого відео по тих чи інших автомобілях. Далі ми продовжуємо для вас, показуємо такий автомобіль Audi. Продається. Це вже у нас Audi в універсалі. 11 рік, дизель 1.6, автомат, 238 тисяч пробігу, 8,8. Так, друзі, хочу вам нагадати, що ми знімаємо два відео. Сьогодні у нас вийде на каналі, вийде два відео по автомобілях. Підписуйтесь на канал, переходьте на сторінку відео і подивіться інше відео, яке ми сьогодні знімаємо. Там також були аудіошки. Подивитись, що там є, що ми там знімали. Далі у нас Opel Astra H. Opel Astra H продається.
Дивимося універсал, що у нас коштує? 10 рік, 189 тисяч пробігу, 5900. Телефончик продавця є. Тож, кого цікавить оцей Opel Astra H, він щось середнє між от там отим Фордом і Nissan, і Renault Grand Scenic. Ну, по ціні я маю на увазі. Також цікавий автомобіль. Правда, що я так розумію, на зимовій резині. Можливо, є в комплекті, додається. Телефончик є, телефонуйте. Ми переходимо далі в інший ряд і покажемо вам ще декілька автомобільчиків. Це у нас є Citroen Picasso. Дивимося, скільки ж він коштує в нас. А сьогодні у нас, я нагадаю, 24 квітня 2025 року. 12 рік, 6900. Клімат-контроль, механіка, АБС, круїз, парктронік задній. 260 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 12 рік. Так, переднього ви теж бачите, що немає парктроніка. Автомобіль на рівненській реєстрації знаходиться. Все нормально. Так, далі у нас Renault Scenic. Renault Scenic, трішки старіша модель. Дивимося, що вона коштує у нас. Вибирайте для себе той автомобіль, який вам найбільше подобається. Фінансово і технічно. 2008 рік, 239 тисяч пробігу, написано оригінал, не скручений. Варто вірити продавцю, але перевірити. Газ, бензин 2.0, 5650. Телефончик є, телефонуйте. Так, отакий Renault Scenic. Продовжуємо у нас Volkswagen 5 Golf. 5 Golf. На таких прикольних <clears throat> легкосплавних дисках. Гума у нас Корморан. 1,6 бензин, електросидіння, всі щось там сидіння, АР сидіння, чи що це? Підігріви, вебасто, парктроніки, кліма, є все, 7,5. 2008 рік, телефончик є. 7,5, 2008 рік, отакий п'ятий гольф. Хетчбеку продається. Далі продовжуємо, так, у нас тут знову Volkswagen Touareg. Tiguan, перепрошую, Tiguan. Volkswagen Tiguan. 2018-2017 рік, 2.0 бензин автомат, довга база 7 місць з США, написано не битий. Шкіра панорама безключовий, камера, сліпі зони. 18 УО. Пробіг 144 тисячі кілометрів. Телефончик є, телефонуйте.
Далі ще один Tiguan. Теж наша коротша база. Можна це побачити по задньому склі за дверима тут і там. Бачите, довша база і коротша база. Обирайте для себе, який вам найбільше подобається. 12 рік, бензин 2.0, 253 пробігу, 10 800. Авто повністю обслужене, все працює, можливий торг, деталі по телефону. Є телефончик, телефонуйте. Всі деталі дуже зручно, ми можна зустрітися з продавцем в будь-якому зручному для вас обох місці. Так, знімаємо ще ось цей Нісанчик і цю Quattro. Так, друзі, дякую, що дивитесь відео до кінця. Хто ще не підписався, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. 14 тисяч, 2016 рік, 140 тисяч пробігу, 2.0 бензин, газ є, автомат коробка, є телефончик. Ось такий Нісанчик, кого цікавить, телефонуйте, можна собі придбати. Так, завершимо відео оцею Quattro Audi. Дивимося, скільки ж вона коштує. Чорний колір, передні парктроніки, протитуманки. Дивимося, дивимося, самому цікаво. 14 рік, 2.0 бензин, 15 500. Так, телефончик продавця я вам показав. А ви, хто зацікавився цією Audi, дзвоніть по тому телефону. Хто зацікавився якимось іншим автомобілем, там є в кожному телефончик продавця, телефонуйте. Всім дякую за увагу. Так, послуги евакуатора і показую телефончик. Ось такий евакуатор з таким телефончиком. Можна собі, якщо є якась потреба, замовити хлопців їхні послуги.